Конкурсу графічні метаморфози вже сім років. З міського він доріс до статусу всеукраїнського. Цьогоріч через воєнний стан конкурс пройде в онлайн форматі. До 27 листопада учасникам необхідно заповнити заявку у Гугл-формі. Автори кращих робіт перейдуть до другого туру, який відбудеться 10 грудня. Участь у конкурсі безкоштовна. Запрошують юних художників від 9 до 16 років. Дозвольте запросити вас до участі на всеукраїнський конкурс графічні метаморфози, який відбудеться у нас двотурово. Перший другий тур. Перший буде в асинхронному режимі, другий тур буде в синхронному режимі. В слідучому році ми прагнемо його зробити міжнародним. В минулому році приймало участь понад 300 учасників 17 областей України. Тема така відтворення художнього образу через предмет. Перша Кова категорія буде робити чайник в образі тваринок. Друга вікова категорія це. Діти трошки трошечки постарше, і вони будуть відтворювати пори року, зима, літо, осінь або якісь природні явища теж через предмет. Це більш складне завдання. І для старшої вікової категорії у нас завдання на тему, що є Україна. Треба зареєструватися, надіслати онлайн дві роботи. От потім, шановне наше журі, буде відбирати учасників, які пройдуть в другий тур.